Доброго дня, вашій увазі хотіли би продемонструвати елементи тактичної розминки. Перший елемент включаю даний прийом. Права рука лягає на його шию. Мій опонент так само бере правою рукою на шию. Ліва рука лягає на лікоть. Праве вухо лягає на його плече. Таз відставили трошки подалі. Ноги зігнуті в колінах. Перший етап включає в себе тримання в захваті та просто рух. Вперед, назад. Далі виконується той самий рух, але тільки додаємо складності. Захват виконуємо такий самий. При русі по черзі перший та другий номер виконує удари, розслабляючи, імітує їх. Внутрішня частина стегна, зовнішня. Я виконав, потім мій опонент. І порухалися. Раз, два. Раз, два. Це другий елемент, більш ускладнений. Наступний елемент. Захват ми не міняємо. Права рука на шиї, ліва на ліктьовому суглобі, вухо лежить на партнері. Походили, виконали розслабляючі удари. Потім рукою підбиваємо його лікоть, виконуємо нирок під його руку. Праве вухо знаходиться біля його плеча. Права рука моя нахиляється донизу. Ліва рука, яка підбивала його лікоть, йде назустріч моїй долоні і виконує замок. Так виконується трошки в русі. Далі більш складніший елемент. Прихопили, виконали розслабляючі удари, підбили руку, виконали нирок, з'єднали замок та виконуємо повалення назад. Рухом назад повалили. Такий елемент розминки виконуємо по черзі. Перший та другий номер. Другий елемент. Виконали раз, два, підбили, пройшли під його руку, з'єднали замок. Потім ліва нога робить крок вперед за нього. Роз'єднуємо замок. Ліва долоня штовхає опонента в плече та розриває дистанцію.
Міняємо захват. До цього в нас рука була на шиї, тепер рука в нас на спині. Права рука на спині, ліва рука тримає його ліктьовий суглоб. Захват виконується, як я виконую, так і він, мій опонент виконує. Зараз по черзі міняємо хват. Рука, яка тримала його лікоть, йде між нами і намагається дойти до спини. Прихопили. Тут так само я, помінявши захват, тримаю його лікоть. Потім знову прихопили, поміняли хват. Прихопили, поміняли хват. Прихопили, поміняли хват. Той самий рух можна виконувати в русі. Виконуємо хват правої руки на спині, ліва тримає лікоть. Рука з лівого ліктя йде до кисті, зриває руку вниз. Права рука в цей самий час йде зі спини і прихоплює його руку в районі ліктьового суглоба. Не нижче, а лікоть чи вище. Проводить руку між нашими тулубами, робимо крок лівою ногою і виконуємо поштовх в плече. Тим самим розриваємо дистанцію. Ще раз. Виконуємо трошки в русі. Походили, походили, зірвали, прихопили. Наступний елемент. Двома руками загружаємо шию. Ноги зігнуті в колінних суглобах. Таз трошки далі. Ми по черзі. Я, загрузивши його шию, по черзі міняємо захват за шию. Одна рука, інша рука. Загрузили. Підшагнувши, я своїм тулубом розгинаю трошки його ліктьові суглоби. Одна рука, друга. І виконується це по черзі. А зараз ми вам покажемо ту саму розминку по елементам з ускладненнями в русі.
Ці всі елементи робимо по черзі зі зміною першого чи другого номера.